Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати гру від клітини до сингулярності. І тут у нас мав би бути... Та, ось воно. Зустріньтеся зі своїми страхами. Відкриття криптиди Міні. Відкривайте міські легенди та стежте за тінями невидимих істот, а також дізнавайтеся про міфічні види та фольклор, який їх надихнув. Так, це скоріше за все до цього. До Хеллоуіну, але чомусь його пустили серед весни, не знаю чому. Люди питали, може того. Ви чуєте виття під час сильного вітру, помічаєте подряпини на дверях, відчуваєте чиюсь присутність, яку не можете пояснити. Ви помічаєте тінь боковим зором, але вона одразу щезає, щойно ви намагаєтеся придивитися до неї. Які жахи може вигадати людська уява? Відкриття криптиди. Begin. Факели. Збираємо факели. Багаттячка. Збираємо різне багаттячко. Багаття. Підступні створіння. Кобольд. Тут, мабуть, і ця, ну окей. Багаття. Група сидить навколо вогню, гріючись його теплом і розповідаючи історії про криптидів і монстрів, які можуть ховатися в темряві. Що більше казок вони чують, то більше цінують світло вогню, яке їх захищає. Підступні створіння ночі. Зараз гляну, най воно автоматизується собі і буде. Буде пахати. Підступні створіння ночі. Кажуть, що дрібні створіння ховаються під підлоговими дошками будинків і на мілководді. Найбезвинніший вигляд може ховати найгірші наміри. Знання розблоковано. Підступні створіння. Кобольд. Кобольд, кобольд. А, тут ж пише 8 штук. Та не знаю, чи... По-по-по. А можна спробувати. Підсилення, давайте. Це ще. В сенсі 2х, що вже? 4х відсутній вже? А, це баг був. Тю.
2 дні. Ну, якраз так десь накину. Ой, ці баги. Кобольд. У німецьких домогосподарствах кобольди допомагають із хатніми справами в обмін на їжу та задобрювання. Якщо нехтувати їхніми потребами, вважається, що вони почнуть заподіювати шкоду господарям дому, через що розливатиметься їжа і розбиватиметься посуд. Це як цей? Домовики. Банник. Ось мені це не подобається, до чого воно йде. Ну окей. А, ще 6 створінь. Підступних створінь. Треба зібрати. О, 4 вугіти. Капа, це японське. Чудо-юдо. Банник. Дух слов'янських бань, банник, очікує пропозицій мила та води. Якщо його образити, він може почати шпигувати за гостями, викрадати новонароджених і навіть душити людей парою. Ну бо. Ясно. Ну це все можна пояснювати, а можна не душнити і окей. Нехай буде такий дух містики. Добре, що слов'янські. Нехай буде. Думав, напишуть щось гірше. <laughs> Так. Каппа, значить. Каппа. Капи, що ховаються в японських річках і ставках, маленькі, схожі на черепах істоти, які, вважаються, нападають на людей і затягують їх під воду. Істоту можна заспокоїти, запропонувавши їй її улюблений овоч – огірок. Ок. Любить капа огірки. Русалки. А, це вже моторошні створіння. Це підступні, а це моторошні. А які ще є? Може, жахливі якісь, можливо. Мега жахливі. Чудовиська. Моторошні створіння аж 44 зібрати, йосибоси. Моторошні створіння. Деякі істоти мають людську подобу, що допомагає їм шкодити своїм жертвам і маніпулювати ними. Вони втілюють страх перед реальністю, яку неможливо осмислити. Моторошні створіння.
Баба Яга. Вони ходять по тонкому льоду, по тонкій кризі. Ей, що я зроблю? Додали та додали. Тим нічого не вдієш. Баба Яга. Дитині, яка думає втекти, варто остерігатися історій про Бабу Ягу. У слов'янських культурах вірять, що Баба Яга – стара людожерка, а її будинок стоїть на гігантських курячих ніжках. Вона викрадає, готує та їсть дітей. Русалка. У всьому світі є вірування про морських істот із верхньою частиною тіла жінки, а нижньою риби. Русалки заманюють довірливих моряків своєю красою і співом, чатуючи на них і пожираючи їх тоді, коли вони пірнають у море. Хау. Це щось я таке не чув. Не те, щоб я сильно цікавився містикою, але про таке чудо я не чув. Так, всякі цікаві створіння. Буньїп. Щось новеньке. Фольклор австралійських аборигенів описує тварину, яка може бути завбільшки коня або ж собаки, з плавниками, іклами, бивнями або рогами. Кожен, хто блукає по болотах, ризикує тим, що його затягне під воду ця істота та з'їсть. Ну, оце так описують, мені щось морж прийшов в образі. Щось собі уявив моржа. Хал. Невидимі демони перської міфології, хали можуть перевертатися на комах, а коли хочуть, щоб їх побачили, на старих жінок. Їхні жертви – матері й новонароджені, яких вони атакують уночі, витягують їхню життєву силу до останньої краплі. Аутстейк. Зразу асоціація з тим, що чудом, яке був принц Персії. Перський це частково можливо. Ну, це я так. До слова. Незбагненні істоти. Ага, підступні, моторошні і незбагненні.
Так, все. Плюс 1, це є 6 вугіль. Добре. Зібрати Якумама і підкидьок. Це як покелю, тільки підкинутий. Окей, це дурня. <laughs> Незбагненні істоти. Люди уявляють, що величезні звірі носяться по небу або збурюють океани. Ці істоти часто виступають захисниками природного світу, а люди пояснюють ними катастрофічні збитки від природних явищ. Угу. Це прямо такого масштабу. Впливають на весь світ істоти. Не тільки на людей. Ну або хоча б мінімум на країни. Незбагненні історії. Райдзю. Якумама. Мабуть, більше там. Японії дуже ці всякі духів, це вони, це популярне. Всякі істоти. Якумама. Вірування про Якумаму походять з імперії інків. Це гігантська змія, яка вважалася матір'ю всіх водних звірів. Казали, що вона захищає річку Амазонку, стискаючи до смерті кожного, хто зробить 100 кроків по ній. Нічого собі. То ще в інків такі штучки, точно. Ще купа-купа міфології. Райдзю. Гігантський райдзю, що їздить верхи на блискавках під час штормів, вважається божественним посланцем синтоїстського бога грому. Ці створіння падають на землю з кожним гуркотом грому, спричиняючи пожежі та руйнуючи будинки. От таке то чудо. Дідько, треба було подвоєння брати. Окей. Дінгонек. Підкидьок. Підкидьок. На Британських островах вважається, що в разі народження дитини з вадами в батьків-чарівників вони можуть обміняти її на здорове людське немовля. Зачаровані, щоб виглядати як вкрадена дитина, підкидьки використовувалися для демонізації відмінної від стандартної психічної поведінки.
Щось я взагалі нічого не зрозумів, окей. О, чупакабра, ель чупакабре БПП. Сеньоре чупакабре. Чупа-чупакабре. <laughs> Окей, тим часом воно ще дозбирається, а ми візьмемо за 75 артефакт телескопа. Розблокуйте трофей телескопа Джеймса Вебба, щоб отримати двократне покращення для всіх планет земної групи в моделюванні за межами. Розблокувати. Добре. Ну, пішли за межі. Так, тільки де той телескоп? Ага, усьо. Космічний телескоп Джеймса Вебба. Космічний телескоп Джеймса Вебба є одним із найамбітніших досягнень астрономічної інженерії. Удосконалюючи фундамент, закладений космічним телескопом Хаббла, він запровадив багато технологічних інновацій і фотографуватиме раніше невидимі частини Всесвіту. Вау! Трофей розблоковано. Космічний телескоп Джеймса Вебба. Виглядає потужно. І дуже-дуже цікаво. Дінгонек. У казках народів Ок'єк Кенії згадується Дінгонек, велика істота, схожа на леопарда з лускою та бивнями. На початку 1900-х років західні мисливці приїжджали до Африки на пошуки цього звіра, але так і не знайшли і не спіймали його. Незбагненні істоти, ага, це не тільки якісь, то може катастрофи викликати. О, чупакабра! У 1995 році в Пуерто-Рико фермерських тварин знаходять випотрошеними та знекровленими. Ці жахливі напади приписують чупакабрі, істоті, схожій на койота, і цей монстр стає медіасенсацією. Та.
Який нас там роки рокенні. Медіа сенсував. Тацельвурм. Дослідники Альпи розповідають про дракона з котячим обличчям і тілом змії. Рептилія випромінює сильне тепло, переплавляючи пісок на скло лише дотиком, її дихання та кровотруйні, через що будь-яка зустріч із нею смертельна. Але хтось то знаходив всяку цю дигань. Переживали ці всі зустрічі. Капелобо. Існує повір'я, що коли старі чоловіки губляться у бразильських тропічних лісах і їдять сире м'ясо, вони перетворюються на капелобо. Маючи людські тіла та морди мурахоїдів, вони ламають черепа та з'їдають людський мозок. Такі місцеві перевертні. Угу. Угу. Адзе. По-по-по. Адзе. Перевертень, який часто з'являється у вигляді світлячка, Адзе змушує страждати народ Еве в Гані. У формі комахи він проникає в будинки своїх жертв, щоб смоктати їхню кров, вбивати їх, володіти ними або зводити з розуму. Угу. Тільки жук якого. Пукан горить. <laughs> Якось неправильно вони зобразили його, ну окей. Є сюди логіт. Зібрати Єті і Джин. Я думав, тут буде Єті, а це не тут. Це буде щось тут. Єті, ага, після Єті. Не знаю, який буде за великий випуск, але тут ось смаковики всякі. Ой, на що я сюди лізу? Можливо, буде... О, ще 12 годин. Сподіваюсь, файно дасть. Ай, знову подвоєння. Так, ага, не густо. Не густо. Ну, добре. Монгольський хробак смерті. Вважається, що червоний як кров, півтораметровий хробак живе в пісках пустелі Гобі. Доторк до хробака – миттєва смерть, і цим пояснюється зникнення тих, хто подорожує до найглибших частин пустелі.
Цікаво. Єті. Тибетська легенда свідчить, що Єті – це мавпоподібна людина з білим хутром, яка блукає Гімалаями. Його ніколи не бачили, але йому приписують пронизливий крик уночі. Його існуванням люди пояснюють загибель інших у суворих гірських умовах. І не суворі гірські умови винні, а єті, то все єті там. Нормально. Нормально, нормально. Крокота. Не то собака, не то людина. Гієноподібна крокота – це винахід греків, який вони уявляли на краю свого світу. Істота бездоганно мімікрує, заманюючи собак і людей шляхом імітації їхніх голосів уночі. Цікаво. Яка цікава фантазія в людей. Джин. Джини, які походять з арабської культури, можуть перетворюватися на тварин або хмари диму. Усі знають, що вони виконують бажання, але вони також приносять шторми та землетруси і можуть вбити людину за найменшу неповагу. Угу. О, снігова людина. Людина-метелик. Джерсійський диявол. Ну, давайте. Людина-метелик. Листопад 1966 року газета Західної Вірджинії повідомляє про появу крилатого чоловіка із сяючими червоними очима. Інші свідки незабаром пишуть власні зустрічі зі звіром, підкріплюючи місцеву легенду про людину-метелика. Але зображений він як горгулья. Джерсійський диявол. Вважається, що джерсійський диявол народився від звичайної жінки. Він має голову коня, тіло кінгуру та крила кажана. Він здійснює набіги на курятники та з'їдає врожай, вселяючи страх мешканцям південного Нью-Джерсі. Ото щось вигадали. Чудовисько озера Лох-Несс. Легко зацікавитися тим, що може ховатися у глибоких водах озера Лох-Несс у Шотландії. У той час, як перші зображення монстра з'явилися століття тому, легенда просувається в поп-культурі з моменту, коли було нібито зроблено фотографію у 1934 році. Ну, про що я говорив, що це і воно було схоже на Плезіо. Йосип, один квінтильйон. Снігова людина. Але квадрильйони, в принципі, швидко назберуються вже, то може щось та ще щось буде. О, ще 200 трильйонів сюди. Кап. Ні, ну то може діло буде. Діло може і буде. Все ж таки ми це пройдемо. Йоу. Так, що там? Ціна довіри, еволюційна історія, приємні вібрації. Ну і я буду вже чекати оновлення і відпочивати від гри. Ну, бо а що? А чом би й ні? Момент істини настав. Снігова людина. Ідентифіковані по слідах розміром аж до 60 см, дикі, волохаті мавпоподібні люди, вважається, живуть у лісах Північної Америки. Вони вперше потрапили на плівку в 1967 році, і тепер таємниця снігової людини захоплює уяву як її тих, хто вірить у неї, так і скептиків. Відкрито. Ефекти невідоме. Міфічні звірі використовуються для пояснення того, що люди не можуть зрозуміти. Капи, чупакабра та снігова людина – це лише деякі з істот, створених через невідомість. Страх невідомого спонукає людей створювати історії. Люди матеріалізують свої страхи, даючи їм назву і форму. Здатність робити проєкцію невідомого дозволяє людям переосмислювати реальність. Дослідження завершено. А ну що там мені не вистачає? Скільки? До топ-50 не пише нічого. Де є, які є. Холєра знає, чи робити виклик. Плюс 500 цих. Ага, на 5% чи тільки тю. Тю. Мало. Мало, мало, мало. Добре.
Де це десь стати, показати вам? Давайте тут. Зробити підсумки. Так, це зібрати. Зібрати значок 21 з 52. Мінус 1. 51 ділити на 3. Бо тут вся решта по 3, тут 1 за те, що це. Того ділимо буде 17. Отже, 18 всього. З 18 в мене 2 пройдені. Лишається ще 16 цих. Ну, нормально так. Щоб можна було з чистою, спокійною душею сказати все. Можна цю гру закінчувати. Добре тоді. А. Не показують нам. А, 64-й, все, показали нарешті. Ще 505, щоб досягти топ-50. А там далі не факт, що я втримаюся. І там ще ж цей виклик. Збільшую 2х виробництво і 4х вартість. Тобто це скоротиться в ефективність цього. 2х ще плюс це 4х і буде 8х, а вартість 4х. Тобто вийде зараз у мене просто 4х, а стане просто як 2х. Хоча не факт, що воно так працює, не знаю. Ай, байдуже, це вже вам не цікаво. На цьому ми завершимо. Тож такий ось випуск, присвячений чисто цьому, всякому цьому. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.